Ви любите броколі? Сьогодні готуємо саме її. 500 грам броколі розрізаємо на суцвіття. Кидаємо в киплячу підсолену воду та варимо 4-5 хвилин. Після чого перекладаємо в холодну воду та залишаємо на пару хвилин. В глибоку миску вибиваємо 2 яйця, додаємо сіль, чорний перець і чайну ложку італійських трав, але це за бажанням. Ще додаємо 3 столові ложки несолодкого йогурту або сметани. Натираємо 100 грам сиру, у мене це сир моцарелла, але можна взяти будь-який твердий сир. Все разом перемішуємо, виливаємо у форму, в якій будемо запікати. Потім викладаємо броколі. І ще нам знадобляться помідори чері. Розрізаємо їх і теж викладаємо у форму. Усі продукти, як завжди, замовляю через мобільний додаток у Сільпо. Це економить мій час і дуже зручно, тому що не потрібно ходити до магазину. Зверху посипаємо натертим сиром. Ставимо випікати у духовку розігріту до 180 градусів на 25-30 хвилин. А поки брокколі запікається, я зробила соус. Змішала 4 столові ложки несолодкого йогурту, часник, сіль, перець за смаком та кріп. Все готове. Викладаємо на тарілку та смакуємо з задоволенням. Друзі, а я бажаю вам смачного, також чекаю на ваші лайки та коментарі.